А щоб потрапити на військову кафедру в Львівській політехніці, конкурс божевільний і на платній основі. Ну, то як мій Василь з Добромиля, студент будівельного факультету, як він міг туди запхатися? Ну, тобто він прийшов воювати, нічого не знаючи, він будівельник. І він вчився вже на ходу.
Не вміючи.
А можна було навчити людей від чотирнадцятого року? У нас же ж війна з чотирнадцятого року триває. Коли ми в чотирнадцятому році, та де в чотирнадцятому, в дванадцятому, Юрко Сиротюк напрацьовує стратегію національного захисту, щоб в кожному вищому навчальному закладі були військові катедри, щоб хлопці могли здобути звання офіцера там, то що у нас насправді робиться? Всюди скасовують військові катедри.
Сумна і страшна звістка. На фронті загинув зять вбитої мовознавиці Ірини Фаріон Василь Особа. Про це повідомляє донька Ірини Фаріон та дружина військового Софія Особа. Що написала Софія, дізнаєтесь за хвилину. А також розкажу про інформаційну кампанію, яка була запущена проти Ірини Дмитрівної Фаріон ще під час її життя. Мовляв, зять не воює і вона працює на Кремль. Обидві теми піднімалися в горизвісному уже інтерв'ю Фаріон Яніні Соколовій.
Ну, це рідкісна це пише, тому що мій зять воює у четвертому підрозділі бригади Національної гвардії «Рубіж», Бахмутський напрямок. А тій людині, яка це написала, бажаю згоріти.
Після закидів, мовляв, ваш зять не воює на передовій, а також щодо російськомовних військовослужбовців Зе Се У, проти Фаріон розпочалася кампанія. В останньому інтерв'ю ютуб-каналу «Сила впливу» Ірина встигла прокоментувати замовлення.
Дві полярні точки – це погано Арестович і погано Фаріон, їх треба двох знищити. Цю ідею пропонував такий собі мальчик, легалізований на борця, лівий лібераст Стерненко. І от Арестовича викинули, а Фаріон, здавалося, що вже її точно розчавили, вже стільки кримінальних справ відкрили, вже з роботи викинули. Він тоді запустив, от коли почалася ця кампанія проти мене, він перший запустив цю ідею. Це симулякр.
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, що їм заважає за три? Чому вони такі очманілі?
Якщо Арестович вдається до одних крайнощів, то Ірина Фаріон, здається, почала вдаватися до крайнощів інших. І у той же час Ірина Фаріон далеко не дурна жінка. Вона прекрасно усвідомлює, що вона каже і які наслідки це може мати. Вона чудово розуміє, що вона цілеспрямовано під час великої війни розпалює ворожнечу всередині країни. Так само, як і Олексій Арестович, до речі.
Це ще один симулякр, який живе на грантах. Це є людина, яка працює проти націоналізму, це точно.
Як бачите, Ірина Фаріон була різка і безкомпромісна. За це її любили та ненавиділи.
Знаєте, напевно, для вас не є секретом, що вас називають агентом Кремля.
Того, чесно кажучи, смішно, тому що це вічна методичка кремлівських карликів, борців з ними звинуватити в тому, чим і ким вони є самі. Тобто таким чином перемкнути увагу.
Увагу.
Арестович не агент Кремля, а агент Кремля Фаріон. І хто це говорить? Ну, типу Гордона, Того з пірамідками, того, який ніколи не був ніяким журналістом, того, який завжди штовхав московські посили в суспільстві. Як вони воювали з оунівцями і супівцями? Вони перевдягалися в їхні строї, спалювали наші села і казали, що це зробили українці.
Моя любов, як я тепер буду без тебе та без мами? Як? Пише Софія Особа у Фейсбук, а також додала: горіть у поки Василя Особу вбито. Моя любов. Лідер партії «Свобода» Олег Тягнибок повідомляє, Василь Особа загинув у бою на Сіверському напрямку. Він служив у четвертому батальйоні «Сила Свободи» Національної гвардії України «Рубіж». В Особи, крім дружини, залишилося двоє дітей. Співчуття Софійці, Еві і Дмитрику. Ми поруч, дорогі, тримайтеся. Вічна пам'ять і слава герою, пише Олег Тягнибок. Буду вдячний, якщо також вшануєте пам'ять сьогодні Василя Особи і залишите коментар з підтримкою та поширите це відео.
Рік тому сказали, що все суспільство стало армією. А ви зараз також так вважаєте?
І якщо б мобілізація стосувалася би, якщо б вона була справедливою, а не хтось воює, а хтось сидить в кнайпі, то в суспільстві не було б такого протистояння і розколу. Ну, чому, до прикладу, мій зять, як і багато інших хлопців там, а хтось, ну, сидить, наприклад, де там, на курорті. Чому бронь мають представники циркового мистецтва? За яким правом опинився в Америці чи де Арестович, мій улюблений опонент? Як, як він виїхав? У мене запитання. Коли для того, щоб воїн виїхав на десять днів, так?
Треба зібрати пакет документів.
Купу документів.
Та...
От мій зять зараз був двадцять п'ять днів, то була відпустка річна плюс десять днів. Він навіть не намагався. Я кажу, може би ви поїхали десь відпочити? Ні, я буду паркан робити, не треба. Ні, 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 та, та ви що, та то стільки довідок треба збирати. Для чого? Це, це, це справедливо? Ні, це не справедливо. То тоді усе суспільство армія? Не все суспільство армія.
Друзі, вітаю! Хотів би від себе сказати декілька слів про сьогодення, бо ми купаємо, як не купаємо, стріляємо, стріляємо, купаємо, є хвилька, тому від себе коротко. Ірина Фаріон є однією з найрозумніших жінок у світі, тому вона добре знає, що вона говорить. А нам потрібно менше сидіти в тіктоці і вчити нашу рідну українську мову. Слава Україні! Героям слава!
Ірина Фаріон теж дуже тепло відгукувалася про свого зятя. На день народження вона написала: «Дорогий рідний, найкращий, найсильніший, найсвітліший, найвідповідальніший сину. З трепетом вимовляю вперше це слово з великої букви. Вітаю з уродинами. Дякую тобі за твою божість, відданість і служіння Україні, за твоє кохання до Софійки і замилування нашими бавовнятками. Твої найкращі сотворіннячка Ева і Дмитро успадкували твою високу моральність і світлість. Хай тих два крила, релігійність і націоналістичність, як казала моя мама, несуть тебе до вершини здобутків у всьому. Дуже скучаємо і чекаємо з великою перемогою.
На день народження Ірини Фаріон Василь Особа привітав її так.
Щиро вітаємо вас з днем народження і дуже дякуємо за вашу працю. Ми її цінуємо, поважаємо. Ми кожного дня дивимося, щоб не відступати від тих істин, які ви ділитеся з нами. Так що нехай ваш ангел-охоронець завжди оберігає, буде з вами. Цілуємо, обнімаємо, любимо.
Подруга сім'ї Ірини Фаріон та вдова Ігоря Білозіра написала: «Василь Особа, Василю, Васильку, дорогий, ми стояли біля зали суду кілька тижнів тому. Ти показував мені світлини з місця вбивства Ірини Фаріон, які ніколи не будуть опубліковані. Я аж відчула запах крові. Далі ти показав мені світлину свого важко пораненого друга із закривавленою головою. Потім ми говорили про маминого вбивцю, про перебіг слідства. І враз ти промовив тихо, якось так, що мені чомусь аж серце стрепенулося. Пані Олю, я те вже все спокійно сприймаю. Я ж там. У твоєму спокої було стільки гідності, стільки незбагненної для мене внутрішньої сили. Той твій спокій був настояний на війні і загартований смертями. Ще був у ньому такий ледь уловимий для мене, жінки, той особливий чоловічий біль, який ти умів заховати від усіх у своєму серці і перетворити на снагу йти і стояти до кінця. Ми розмовляли доволі довго про Ірину Дмитрівну, про твою кохану дружину, неймовірну твою Софійку, про діточок. Я обіцяла, на твоє запрошення обов'язково до вас прийду, до вашої затишної альтанки, до вашої гостинної оселі, де стільки праці твоїх золотих рук, де колись було так радісно, де звучав сміх нашої Іринки і дзвіночки, голосочки Евоньки та Дмитрика, а Софійка усміхалася щасливо. Обійнялися на прощання, твоєю усмішкою обійняло небо. Ти дивився на мене, і в очах твоїх було, як завжди, так багато світла, що я подумала, Боже, який же ж він, та таких майже немає. Ішла із суду пішки аж до зупинки біля пам'ятника Степанові Бандері, і в голові звучало твоє тихе «Я те все вже спокійно сприймаю, я ж там». Прощай, лети, Іринку моя дорога, вже ось-ось обіймеш свого Василька. Софія, мама дасть тобі силу витримати, вистояти і жити. Візьми у свої долоні долоньки Евоньки і Дмитрика. Вони вестимуть тебе, а ти їх. І знай, що я завжди з тобою. Також Ольга Гошовська закликала підтримати сім'ю Софії Особи і залишила посилання на Приват та Моно. Залишу також цю інформацію в описі до відео. Хто може, долучіться. За нашим українським звичаєм не залишати в біді. Допоможімо родині вбитого героя, написала Ольга Гошовська. Також вона додала, написала, і ще не вірю, що це не сон, так болить, що... І три крапки.
А як вам зараз ті, що звільняли з роботи Ірину Фаріон за аморальну образу військових та відкривали кримінальне провадження за чотирма статтями? Це породило вбивство Ірини Фаріон. Це стало причиною вбивства. Ви це усвідомлюєте? Пише Гошовська. Як вам зараз ті, що кричали «Де зять Фаріон? Зять Фаріон втік за кордон?» Як вам зараз ті, що з якоюсь несамовитою люттю, жовчю, злістю виливали на дочку Ірини Дмитрівни, дружину Василя Особи Софію в публічному просторі море цинічних образ, принижень, брехливих слів і диких звинувачень? Як вам, українці? Мені так боляче за нас, аж люто.
Війна – це завжди спосіб або утвердити свою державу і показати силу нації, або втратити. Іншого варіанту не дано. Ти не можеш зараз змінити світу. Ти не можеш змінити ні Зеленського зараз, ні Трампа, ні Байдена. Ти не можеш змінити. Ну ти можеш зараз жертвувати на дрони. Так? Ти можеш зараз виховувати своїх дітей. Ти можеш обробляти город, щоб потім хтось купив твою грушку, з'їв і мав від того вітаміни. Ну я не розумію. Це все дуже важливі речі.
Однак закінчити хочу цей етер надією, яку дала Ірина Фаріон в останньому інтерв'ю за чотири дні до своєї смерти.
Це не можна зараз дати людям впасти у зневіру, хоча би було тяжко. І наводжу приклад Романа Шухевича, який у нього був варіант. І що ми побачили? Що ми не маємо могили Шухевича. Ворог це знає. Але цього чомусь не знає значна частина українців. Що це так важливо, аби був у нас пантеон, де ми можемо прийти і помолитися.
Про поховання зятя Фаріон Софія Особа повідомить пізніше, поки відомо, що Василь Особа мав звання старшого солдата і був мінометником. Про це зазначив Олег Тягнибок. Він загинув на Сіверському напрямку в бою з російськими військами. Василь Особа брав участь у бойових діях у складі четвертого батальйону «Сила Свободи» бригади Національної гвардії «Рубіж». Василь загинув як воїн і назавжди залишиться у пам'яті не лише свого роду, але й цілої нашої нації. Василь віддав за кожного із нас найцінніше – своє життя. Про це пише Михайло Галущак. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу кладе за друзів своїх. А от побратими обіцяють відповідь окупантам за смерть Василя і показали ось цю світлину. Слава Україні, слава З С У, вічна пам'ять Василю Особі та вічна пам'ять Ірині Фаріон.
І передали нам декілька таких пташок, і вони будуть працювати в складі одного з підрозділів свободівських батальйонів і будуть безжально нищити ворога, який прийшов на нашу землю. Слава Україні! Героям слава! Ще раз всім дякую.